Всім привіт, друзі! На каналі я. Сьогодні покажу, як змінити IP на Windows, IP-адресу на Windows 11. Заходимо в пуск, пишемо CMD і вводимо команду ipconfig. Тоді тиснемо Enter, і з'явиться ця вкладка. Щоб змінити IP, заходимо в пуск і шукаємо налаштування інтернету. Заходимо в налаштування. Відповідно, інтернет. Тут треба знайти поточні налаштування нашого інтернету. Для цього заходимо в Wi-Fi. Тиснемо налаштування ПЗ, потім властивості. Вибираємо IPv4 властивості, наші IP налаштування і вводимо нову IP-адресу. Так, наприклад, таку 0, скажімо, 104. Ось. Далі вводимо решту, вони зазвичай стандартні, і тиснемо ОК. Ось і все. Ви змінили адресу. На цьому все. З вами був. Бувайте всі.